Дітей за їхні досягнення, за їхній вклад у розвиток спорту нашого району, нашої України, можна сказати, нашої. Вони прославляють наш район на теренах всієї Європи. Отож, запрошую на сцену Лавренюк Аріану Миколаївну. За високі спортивні досягнення нагороджується грамотою чемпіонка Європи, п'ятикратна чемпіонка України по самбо шотокан карате. Бажаємо тобі високих здобутків, перемог у підкоренні нових спортивних вершин.
Молодець!
Медалі, медалі покажи, покажи, доця. О.
Ти ширше, треба, щоб талія була нормальна.
Молодець. Радуй нас далі своїми досягненнями. Також запрошуємо Лавренюк Назарія Миколайовича, чемпіона Європи, п'ятикратного чемпіона України, теж із самбо шотокан карате. Бажаємо тобі невичерпної життєвої енергії, великої сили волі, нездоланного бажання до перемоги. Вітаємо тебе з перемогою.
Ну, батько хай гордиться. Держава Україна і район гордиться, і батьки хай гордяться, і школа хай гордиться.
Це честь і совість нашої держави.
Молодці.
Всеукраїнський турнір із традиційного карате приймав наш обласний центр. Змагання відбулися втретє і зібрали кількасот учасників із різних куточків держави. Успішно виступили представники Черкащини, які здобули щедрий урожай нагород. На святі карате побували і наші кореспонденти.
Цьогорічний турнір із карате збирає 10 команд. Окрім господарів, тут спортсмени з Києва, Кривого Рогу і навіть Маріуполя.
Вони практично нікуди не виїжджають, і якщо виїжджають, то, звичайно, хочеться поближче і, скажімо так, щоб це була тепла домашня атмосфера, що ми їм і забезпечуємо.
Нашу область на турнірі представляють команди із Сміли, Умані та Черкас. Одним із найпопулярніших є спортивний клуб «Бушідо». Його вихованці вже мають досягнення на всеукраїнській та міжнародній арені.
На сьогоднішньому турнірі зайняв друге місце на чемпіонаті України по ката.
Також я є чемпіоном Європи. В моїй категорії було до 25 людей. Було багато представників різних країн світу. Ну, я умудрився зайняти друге місце на Європі.
Не відстає від Назара його молодша сестра. Аріанна також демонструє високі результати. На черкаському татамі вона здобуває дві найвищі нагороди в ката та куміте.
Мені 10 років. Я займаюся карате з 5 років. Мій тренер Анатолій Олексійович Науменко дуже чуйна людина. Я чемпіонка Європи 2016 року. Нам приходиться їздити на тренування 200, за 250 кілометрів.